Слухайте, а може нам оцю статую по хатах носити? Ну, там, де є молоді сім'ї.
Можна.
Ну, так би мовити, на родючість благословлятимемо, га?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми поставимо її в центрі на площі.
Ага.
Да, і наше село Куляби стане туристичною мекою. Будуть люди з'їжджатися з дітьми, з сім'ями, побачать, як ми гарно живемо, і залишаться.
І кафе моє можемо збільшити, караоке відкрию і...
О! Я запишу. Караоке.
Ні, ну, караоке виключно з церковними піснями і колядками.
А скільки ж наших дітей буде? Нам потрібно добудовувати другий поверх у школі. Нам можуть навіть дати статус коледжу.
О, я зап... Я запишу. Коледж.
Стоп! Зупиніться! Ну як вам не соромно? Ну, ну, ну люди перетворили Божу благодать на якийсь бізнес.
Ні, очі, ми просто так, ну, плани на майбутнє. Ну, гаразд, як кар- караоке я викреслюю.
По-перше, мені ще потрібно проконсультуватись з єпископатом і тільки потім давати дозвіл на вільний доступ до статуї. Тому я статую забираю звідси з собою в надійне місце. Шурко, ану, допоможи мені.
Міліція з народом?
Міліції вже скоро не буде. Кілька, кілька ще екзаменів є. А що Катя? Що, нічого не вийшло з нею?
А ти що, слідкував за мною?
Пляшка вона ціла, значить, ви з нею навіть не випили. А по тверезі, <laughs> сам знаєш.
А може, то воно не для неї.
А для кого? Для Сніжанки? <laughs> Так вона таким тільки запиває.
Тебе не проведеш. Може, Йосип був правий, а? Може, настав час піти шляхом найменшого спротиву? І цей шлях називається «На сні починається, на Жана закінчується».
Ти, ти, ти що? Не можна так просто здаватись. Ти. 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 Ну ти. Йой, ну. Ти ж знаєш тих жінок. В їх голові як чіп вшитий, який відповідь так з першого разу одразу блокує. За наполегливих чоловіків. До дна.
А, ти ж на роботі.
Так я половинку.
Думаєш, варто до Каті піти ще раз?
А, жінки люблять, коли чоловік рішучий.
Точно. Я зроблю їй пропозицію.
Та-та-та-та-та. Угу. Угу. Навіть в поганій хаті два рази не п'ють. Давай третю. А, так от. Ну, і пляшуньку візьму з собою. Ну, давай, давай. З Богом!
Ну, поки отець Любомир буде займатися бюрократією, треба нам наших людей чимось задіяти. Бо чує моє серце, гарбуз може щось своє там організувати.
А давайте зорганізуємо загальний молебен в честь знахідки.
А краще танці.
Що?
Open air, як каже моя Сніжана.
Ганусю, ти маєш рацію. Бо знаєте, з чого почалося людство?
Понятне діло.
Якраз з танців, коли фацет до кобєти ще притискає йой.
Е, ні, я, я проти е, оцього.
Ти думаєш, одним Божим благословенням можна врятувати школу? Але до того треба когось в капусті знайти, так завжди робить. А до того знайти треба ще погарувати.
Все, все, я зрозуміла добре.
Ну.
Ну, гаразд, будуть вам танці, але набагато не розраховуйте.
Так підожди. У нас два масові гуляння вже відмінилися через піст, то перекинь туди. Як там у вас, Тамаро? Від перестановки до данків.
Сума не міняється, тільки мені здається, що та сума давним-давно списана.
Нічого не списано.
Е, ну.
Будуть вам, як ти кажеш?
Open air.
Open air. Ходім зі мною.
А? Жіноцтво?
Ще не все ясно, не все.
Чекай, Іванчу. То був блєф стосовно танців.
Та будуть танці, будуть. Я слів на вітер не кидаю.
І що?
Тут інша справа. Та хлопці наші, сини. Ну, ну що, ну потанцюють вони, потанцюють. А далі що? А, з них як з козла молока.
Ну, Іване, я за твого Дмитра ні сповідати не буду, але мій Петрусь весь в мене.
А.
Він одну половину села затанцює, а я другу половину села затанцюю.
Йо-йо-йо. Хоч мій Дмитро не такий вар'юватий, як твій, але по мідляку, о, по мідляку він, він найкращий.
Іване, я не хотів тебе розстроювати, але на селі кажуть інакше.
А що вони знають? <laughs> Та це в нього так, у Дмитра, временно. У нього е, танцювальний піст, зрозумів? Але він ще себе покаже, покаже.
От кажуть, ну що, б'єм, ні?
Хе!
Що, ге? Ну?
Що, танцювальний марафон?
Та який дідька марафон? Хто скорше стане дідом? Фляжка коньяку.
Не. Ну, то спор не на один місяць. На ящик коньяку.
Оп, йой!
Ну, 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 що ж, Вася, Вася.
Все, перебив, перебив.
Ей, дивись, у мене свідок є.
Ну что, сударыня, готовьтесь к лучшей ночи в вашей жизни. Э, чё? А ну стоять!
Залишати територію з майном нашого готелю заборонено.
Да у меня воровка все вещи украла.
Повторюю, заборонено. Знімайте халат.
Че, я голый туда побегу?
Тоді заплатіть. Або залиште заставу.
Я напав на твій слід. Нова поліція.
Синчу, а що ти його?
А, тато.
Ну, здоров.
Е, та...
Як ти ще маєш тут?
Ну, нормально.
Ай-ой-ой-ой-ой. Я, я по без вікна проходив. Дай, думаю, Петрусьове занесу молочка. Бо ти маєш роботу ту алярмову, но самі нерви і нерви. Та, ну що ж ти себе так не бережеш? Сядь це. Ти би пішов десь розвіявся, знаю. Нас скоро будуть танці на селі. Пішов би десь, запросив би когось, знаєш. Ну, хай буде Сніжана, а? Як тобі?
Чого одразу Сніжана?
А, то правда. Сніжана, вона така якась куку на муню, та. Ну що, ну, ну, на селі кажуть.
Що де ти?
Ну, тоді маю ще для тебе кандидатуру. Вона розумна. І ще Шевченко. Сам Шевченко їй цілу поему присвятив, називаючи Катерина.
Е, не жирне.
Не жирна, зовсім не жирна, нема жиру аніц. Вона, вона така є делікатна, як, як носарна. Ну, ну кажи, ну, невістка файна чи ні?
Та тату, Катерина з Дмитром, в них серйозні стосунки. Вони навіть цілувалися разом.
Аби ті шлях трафив, аби ті сніг спалив. Іванчу ти, Іванчу, старий ти гицель. Я з ним спорив, а він мав козир в рукаві. Ну, то нічого.
Я ті запевняю, що Катерина буде наша.
Та, та на, маєш, тату, то я одружуся з тою жінкою, яка буде мені подобатися, а я буду подобатися їй. І що? І, і не треба мені ту Катерину сунути, що вона... І, і не треба більше мені вказувати, що мені робити.
Ти до кого пискуєш? Я ті питаю, ти до кого ти до свого тата пискуєш? Воно тільки вилізло з колиски, форму вдягло, і воно пискує до свого рідного тата. Я ті питаю, ти подивись, в тебе ще молоко на губах не обсохло. Шлях трафить! Ну ти чи не йончив, ти драний, ну? Знов, знов доведеться за того молокососа всю роботу робити. Ну, та нічого.
Ё, медуза мне в пузо.
Ай, давай, доставай меня.
Давай, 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 аккуратно.
Блин, ты это специально все подстроил, чтоб я в село не успел.
Ну да. И я тебя раздел, и халат на тебя одел. Да? Ты идти-то можешь?
А ты как думаешь?
Ой. Ладно, давай. Ну-ка.
Подожди.
Что там? Ну что ты там застыл-то?
Давай.
Оп! О! Ах ты!
Аккуратно. Что-то ты как-то медленно идешь. Хреново у вас на флоте с физухой.
Я тебя тут сейчас брошу, понял?
А совесть потом не замучает, а?
Не замучает. Ты еще и с бутылкой.
Коль, это обезболивающее, причем очень дорогое.
Да?
Да. Ты, ты что, ты куда? Коль, ну не уходи, ну ты, ну ты что, ну я иногда фигню несу, ну просто...
Это я только что фигню нес.
Родненький, Коль, ну не уходи, ну пожалуйста, ну прости меня, ну хочешь, я тебе заплачу? пятьдесят тысяч, ну семьдесят! Коль, ну сто тысяч, я больше не могу! Да блин, это подло, даже я бы так не поступил!
Катрусю, я хочу зробити тобі пропозицію.
Чоловік ви, звісно, видний при владі, але я змушена вам відмовити, бо якось буде негарно, коли мій тато буде називати вас сином.
Йой, та ти є смішна, та я її не за себе прошу, я старий. Я, я прийшов просити за найліпшого дільничого нашого району і за найкмітливішого слідопита села Куляби.
А, то ви Петра мали на увазі, так?
Ну.
А чого ж ви одразу не сказали? Ви знаєте, я його як тільки побачила, зразу почала мріяти вийти за нього заміж. Дякую, тато!
Нічого, то ти моя рідненька. Ну все, Боже. Весіля тепер в Ганни гуляєм. Музики я запрошу найліпші в світі, то фест будуть музики. Ще б хотів просити, щоби, знаєш, довго з дітьми не тягнули.
Ми вам народимо четверо онуків.
Та хоч п'ятеро, я дітей люблю. О, слухай, завтра в нас в селі намічаються танці. І добре, якби на тих танцях ти і Петро, ну, то все почало. Да? Знаєш, як він танцює? Він польку з гузом танцює, о, фест! Ну, ліпше, ліпше, як я.
Ага.
Ну, о, вибач.
Дякую.
Да. А, конфетка.
Ви дуже щедрий. Угу.
На здачу дали.
Дякую.
Ну, ну то... Ну, Іване, готуй флешку коньяка авансом.
Ну, а що так слабо? Перемогу треба шампанським святкувати.
Ха, яку перемогу? Так е, тернопільська Нива грає ж ніби завтра.
Ти мені, ідіота, тут не вмикай. Від кого, від кого, від тебе я такого не очікував.
Треба отцю Любомиру сказати, най замість Слова Божого відкриє клуб анонімних алкоголіків.
А я думав, нова поліція і все таке, а ти як був мінтярою, так ним і залишишся, поняв?
Ти що, припух взагалі? Іди, іди проспись, бо я те, я те зараз е, арештую за неповагу до правоохоронних органів.
Погонами прикривайся, ну-ну. Але я просто так не здамся. Ти, ти в чужий город залізь, а я на твою яблуньку залізу. Зрозумів? Висить ябко, висить, але впасти мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, заміж вийти мусить.
Ти зрозумів, про який він ябка казав? Хуліган.
А, ось де ти. Парикмахер по імені Жанна.
Сніжана.
Сніжана, обожаема ти і желана.
У тебе сьогодні такий веселий настрій.
Тому що ти сьогодні красива, як ніколи.
Я сподіваюся, що це говорить Дмитро, а не алкоголь.
Пропоную підняти бокали За неймовірну жіночу красу. За Катю. Ми пити не будемо, а за Сніжану вип'ємо. Як то кажуть, між першою і второю,
Е, ні, ні, мені здається, у тебе вже второй десяток пішов.
друга за друга.
Ну, добре. Тоді я пропоную випити за справжніх мужчин.
А уточнення, за справжнього мужчину, який це сьогодні доведе усьому селу. Один ти, звичайно, можеш пропустити, але третій, третій то святе. Як то кажуть, на брудершафт. Чоловіки стоячи, жінки до дна.
А. Діма, що це в тебе таке?
Це обручка моєї мами.
А навіщо ти її з собою носиш?
А вона що з собою носить обручки?
Щоб зробити пропозицію. Боже, нарешті я дочекалася, так?
Так.
Ну, тоді роби. Так? Угу. Давай.
Спочатку оглянемо.
Діма! Діма! Діма, ти! Діма, що ти? Які оглядини!
Стоять!
Кобила якась!
Ракель! Ти чого викабелюєшся? Сама рознесла по селу слух, що я не можу. Давай!
Ти що собі дозволяєш? А ну пішов звідси, щоб я тебе тут не бачила.
Тоже королева мені знайшлась. Не хочеш ти, захоче інша. В районі дівок багато. Є кого ощасливлювати.
Діма.
Ну и что ты думаешь, она мне поверит, что меня насильно вывезли из села, пытали, а потом ногу вывернули?
Нет, ты ее плохо знаешь. Мама мне вторую ногу сломает. <sighs> Да. Коля! Вот я знал, что ты вернешься, знал. Только что так долго?
О, мне не рады? Ну, хотя у тебя хорошо получается у самого, вон полтора узла в час, прям катер реактивный.
Ну, в смысле не радую? Рад я тебе очень. Я так самому диджею Тиесто, когда он приезжал в Киев, не радовался, как тебе.
Да?
Да.
А кто это?
Ну, Коля, неважно. Давай, поехали.
Так, оплачиваем проезд.
В смысле?
Ну как, сто тысяч ты же обещал.
Коль, ты ж меня знаешь. Ну, не мог я такого обещать. Ну, когда это было?
Ну, на пенечках кричал.
А, это днем. Там это я по пьяни. Вот ты по пьяни какие вещи говоришь?
Я не пью.
Ну, а я тебе о чем? Поехали.
Ну, как говорится, любишь саночки возить и...
Коля, это зимой, сейчас лето. Давай поехали.
Ну, ладно. Лето не волк, как говорится.
Аккуратно.
Ты тяжелый какой.
Паноче, ви, ви моя остання надія. Душа потребує ліків, а ніхто не хоче допомогти мені.
Найкращі ліки – то слово Боже.
Тому то я й прийшов до вас, щоб ви мене причастили, бо ніхто не хоче мені налити.
Ну, душу алкоголем не обманеш. Тим паче до такого стану просто так себе не доводять.
Да то все ті кляті чутки, що по селу ходять. Ви, мабуть, також про них чули.
Так, чув, звичайно, але не вірив. І зараз не вірю, тому що чутки проходять і все налагоджується.
Не вірю я, паноче, не вірю. Ой, все, що я не роблю, тільки погіршується. Тепер навіть друзі зраджують.
Ну, якщо ти впевнений в тому, що ти робиш, тоді роби все те саме, тільки тверезий. Тоді і друзі повернуться, і все налагодиться.
Знаєте, мені наче легше стало, от камінь упав з душі. Але нехай ця розмова буде між нами, добре?
Будемо вважати, що це сповідь.
Ну, я, якщо я висповідався, може, ви мені причасного кагору наліте?
Ну ні, цього не буде.
Дякую за допомогу.
А ти можеш віддячити не тільки мені, але і всьому селу. Заодно протверезієш. Треба статую в землю закопати, а ти мені допоможеш.
А хіба Богородицю можна закопувати?
А це не Богородиця. Це скіфська баба. І це може бути до біди.